Надзвичайна подія сколихнула стіни Ч Н У.
Студенти роззираються навкруги в пошуках шаленої напруги.
Коридорами ширяться чутки та легенди.
Але наша команда кореспондентів та ведучих розкриє всі карти.
А все це відбувається тому, що сьогодні день народження Мишка!
День народження Мишка!
Його важко не впізнати, адже це людина, яка є всюди.
Голова профбюро, кращий студент року та надзвичайно активна людина.
Амбіційний, цілеспрямований та надихаючий.
Душа компанії та просто хороша людина.
Такий цікавий персонаж на порядку денному. А ми продовжуємо наш випуск далі.
Наша колега з редакції надіслала нам відео. Просимо вашої уваги.
Міша, я щиро вітаю тебе з днем народження і бажаю тобі здійснення всіх твоїх мрій.
Дякуємо за щирі вітання.
А до нас в студію надійшло відео топ-блогерки Іри. Дивимось.
Любі друзі, всім привіт! У нас сьогодні з вами дуже важлива тема, але які нові реалії, таке і світло. Маємо, що маємо. Але дуже прекрасна русня не завадить нам сьогодні обговорити тему, заради якої ми зібралися. У нас тут так дуже приємна атмосфера. Справа в тому, що сьогодні день народження Головатого Михайла Івановича. Від вас мені потрібно лише одне. Посилання я залишу нижче. Хто має бажання висловити декілька своїх приємних слів для цього чоловіка, прошу перейти за посиланням. Кидаємо йому реакції, смайлики, вподобайки і багато позитиву. А від себе хочу додати щастя, здоров'я, здоров'я, щастя, щастя, здоров'я і, звісно, щастя, здоров'я, здоров'я, щастя. А ще вірних друзів, які зможуть не лише підтримати в тяжку хвилину, а й щиро порадіти за тебе, коли це потрібно. Хорошого, надійного, вірного кохання, поменше відключень світла і теплоти.
Чудове вийшло відео, дякуємо за старання.
Так, дійсно гарно. Щойно нам надіслали думку очевидця щодо цієї події. Увага на екран.
Доброго дня, доброго дня! Що ви скажете стосовно цієї події?
Якої? А, точно, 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 точно. Та що, та хочу привітати. Привітати там щастя, здоров'я, побажати, щоб все все було добре, щоб він відписував людям, от на привітанні читав даже сьогодні. Щоб був здоровий, щоб висипався і взагалі, щоб любив себе, любив усіх, ми його любимо і всього всього найкращого.
Дякую вам за вашу щиру відповідь. Гарного вам дня!
До побачення!
Дякуємо за ваші щирі думки.
А на цьому наш випуск добігає кінця.
Бажаємо успіхів та хорошого дня.
До нових зустрічей. Пока!
Такий вийшов наш випуск новин. А тепер ми хочемо тобі багато чого побажати.
Найперше і найважливіше – це щастя та здоров'я.
Здійснення мрій та підкорення все нових вершин.
Нехай в житті буде якнайбільше світлих та радісних подій.
Щоб завжди був час на себе.
Нехай емоційне вигорання тебе обходить стороною.
Тільки щирих людей поряд.
Яскравих емоцій та незабутніх вражень.
З
Днем
народження!
Мишко.